У своїй сторонці душу й тіло.
Нехай нас і надалі єднає любов до професії, віра в людей і прагнення творити добро заради мирної та переможної України. Слава Україні!
Лікарня завжди відігравала свою важливу роль в місті Києві, починаючи від того, коли вона була частиною університету.
Це не просто дата. Я переконаний, це певна історія успіху.
Привітати вас.
Саме в цій залі я захищалася. <laughs> Да. Я хочу вам всім побажати, щоб ви не просто виконували заповіт Гіппократа, ви не просто виконували свої професійні обов'язки, тому що так треба, а щоб ви отримували від цього задоволення. І щоб кожного дня ви відчували подяку від тих пацієнтів, яким ви врятували життя.
Кожного з вас в домівці завжди було затишно, тепло, щоб всі ваші близькі були завжди здорові.
Ми надзвичайно вдячні, як ніхто інший, вам за те, що повертаєте наших співробітників до життя.
Від імені усіх бійців ГУР МО України та від себе особисто вітаю команду медичного закладу з цією важливою датою.
Вітаю вас.
And support for women victims of sexual violence in conflict zone. In conclusion, another important way of delivering Spanish humanitarian aid.
Thank you very much for the invitation. 140 years is really an excellent occasion to celebrate.
Німецькі лікарі можуть багато чого у вас повчитися.
Germany is supporting Ukraine on different levels.
Німеччина підтримує Україну у багатьох напрямках.
Et je suis fière et honorée que la France, à travers ses entreprises, à travers le gouvernement français, a pu humblement contribuer à cette résilience.
І я також пишаюся тим, що уряд Франції і Франція можуть допомагати і роблять внесок у вашу роботу і в те, що як ви допомагаєте своїм пацієнтам.
В межах цієї аудиторії був створений проект «Барви світла». Наша художниця, партнер пані Євгенія, малювала разом з нашими пораненими бійцями, які в нейрореабілітації перебувають, картини. Вони перед вами, вони символізують дружбу між Україною і містом-побратимом.
А ось будь ласка, наші дівчата готують для вас подарунки. Наступний наступний використання сучасних матеріалів на суму 5 мільйонів 13 тисяч мільйонів гривень.
Я хочу подякувати вам. Ось один із. Андрій, Дарина, Леонід Семенович. Я вам дякую за людяність і за впевненість. Ви її мені настільки об'єктивно передали, що я нічого не боявся. Як бачите, живий, здоровий. І будемо тримати стрій.
Вранішню росу, туман вдихати, мов цигарку. Нам треба побороти.